Добрий день, мої любі! Сьогодні я розповім вам казочку про правила дорожнього руху. Дядько Василь, я теж хочу, як ти, звернувся Женя до свого дядька. Що саме? Запитав дядька хлопчика. Ну, хочу, як ти, так же саме їздити в машині, сидіти на зручному місці водія і обов'язково вміло крутити кермом. Ну, щоб був вітерець назустріч, з неба летіли сонячні промені. Ще хочу, щоб у мене в машині грала гнучна швидка музика. Так, понятно. Отже, Женю, ти хочеш бути водієм. Звичайно, я же хочу, як ти. Ну, це все зрозуміло. А чи знаєш ти, що водієві треба всього дуже-дуже багато знати, аби дотримуватись правил поведінки на дорозі? Це питання дуже серйозне та відповідальне. Що? Які ще правила? Недовольно запитав Женя. Ну як це? Взагалі перед тим, як стати гарним водієм, треба навчитися бути слухняним і обізнаним пешохідом. Ось скажи мені, а на який колір світофору можна переходити дорогу? Це ж просто, усміхнувся Женя. На червоний. Ні, ти не вгадав, Женя, відповів дядько. Червоний колір означає, що треба зупинитися. Жовтий – увага, треба підготуватися. А переходити через дорогу треба тільки на зелений. Зелений колір означає, що шлях вільний, тобто можна йти. Так, а переходити через дорогу можна будь-де? Запитав дядько Василь. Звичайно, будь-де, відповів Женя. Дорога-то широка. Ні, Женя, неправильно. Дорогу можна переходити тільки на пішохідному переході, де намальовані білі широкі смуги. Це зебра. Поруч з цими смугами стоїть знак, який називається пішохідний перехід. Ну, ще є підземний та надземний.
Ой, як все складно, засмутився хлопчик. Та ні, це зовсім не складно. Треба просто вивчити всі правила. Це тільки деякі правила. Насправді їх набагато більше. Так, треба вчити, сказав Женя. Дякую, дядька Василь. Я запам'ятав твої слова. Ну, вправним водієм може стати лише упізнаний і справжній пешохід. Якщо вчитимеш правила, то обов'язково будеш все знати. І коли виростеш, то зможеш стати справжнім водієм. А ви, діти, запам'ятали, що треба знати, щоб стати справжнім водієм? Так, спочатку треба вивчити усі правила дорожнього руху, щоб бути досвідченим пешохідом. Молодці, мої любі! До побачення!